А зараз маємо гостя Тетяну Ніколаєнко, журналістку сайту «Цензорнет», нашу колегу Таню, вітаю тебе, радий бачити.
Добрий день.
А зараз почнемо з тобою розмову, очевидно, спочатку як із журналістом, як з громадським діячем, а потім вже перейдемо, так би мовити, до безпосередньо а, роботи твоєї в структурах Міністерства оборони. А, перше запитання, яке зараз от у всіх на вустах, чи варто зараз такі гроші витрачати величезні, які ми бачимо через Прозоро намагаються а, освоїти на зйомки фільмів і серіалів, які, чесно кажучи, далекі від, ну, судячи з того, що в заявках написано, далекі від а, якогось нашого осмислення війни або хоча б показати війну як а, сенс нашого життя. От як ти ставишся до, до, до таких освоєння грошей?
А, ну, чесно, я була шокована цією історією, там вже десь, напевно, тиждень вона там для мене дуже близька, тому що а, кілька моїх подруг працюють в цій сфері, вони там...
Маємо зараз трішки проблеми зі зв'язком. Тетяна Ніколаєнко зараз, сподіваюся, до нас повернеться, і ми продовжимо розмову про освоєння грошей, яке зараз несеться мільйони, десятки мільйонів гривень через Прозоро намагаються освоїти на зйомки фільмів. З одного боку, річ потрібна, потрібно, хто як не Україна буде розповідати світу про війну, яка відбувається в Україні. Але е, те, як було вибрано е, тих, хто буде освоїти гроші, е, те, як це, ну, власне, без суспільного, мовно кажучи, якогось договору, без е, оцінки експертами, без держкіно, а от просто напряму ледь не підписали контракти, і не зрозуміло, що за сценарій, не зрозуміло, хто ці люди, хоча вже частково зрозуміло, хто ті люди, бо серед них є навіть е, так звані режисери, які знімали не один фільм після початку російсько-української війни і в самій Росії, чому саме їм дозволили і довірили освоювати гроші, тоді як сила силена українських режисерів не можуть знімати нормальне, якісне патріотичне кіно тільки через те, що не мають можливостей і доступу до ресурсів. А тут, виявляється, ресурси є. Ну і ресурси заведені ці на кілька, на два державні телеканали, це Дом і Фрідом, фактично вони будуть, так би мовити, прокатниками, нібито прокатниками цих історій. Продовжуємо з Тетяною Ніколаєнко. Тетяна повертається до нас, Таня вже пішли, побігли далі.
Угу. Так, тобто вони були шоковані цією історією. Ну, ясно, що точно не та особа, яка винесена в головні герої ес ем те Інгулець цього нового міні-серіалу, має бути героєм війни, не його діяльність має осмислюватися. Я розумію, що айтішники теж зіграли велику роль в нашій цій війні, але ну, Знаєте, ну це <laughs> точно не, не, не осмислення цієї війни. І, а, на жаль, що от так у нас витрачають бюджетні кошти, там можна просто скільки завгодно переводити в те, що можна було за це закуповувати, там, в їжу, в куртки, в...
Фільми, фільми під час війни потрібні. Фільми, фільми якісні, українські під час війни потрібні однозначно, навіть проводячи, проводячи історичні паралелі, під час Великої Вітчизняної війни, да, знімалися фільми патріотичні про, про перемогу, от, про, про людей, про їхні подвиги. Це, це нормально, це треба робити. Але в нас якесь дивне переосмислення, от, «Готель Незабудка», чи як там називається цей сценарій, ну то взагалі треш трешовий.
А, ну, напевно, дійсно було б легше, щоб і це була, ну, тобто, був проговорений певний сценарій, щоб це було, принаймні, для людей зрозуміло, да, в плані комунікації, як це має бути зроблено, про що буде йтись, може, може тоді б у нас не було такої реакції. Але коли ми бачимо, що цей серіал робиться під конкретну особу, яка там не вилазить, постійно піариться на одному з телеканалів в рамках телемарафону, з нього роблять якогось народного героя, невідомо за що. Боже, я ніяк не можу вивчити, як його правильно звуть, цю людину. На... І, ну, це, це дійсно не про осмислення війни, це про штучне створення героя. Ну, да, в нас вже була історія зі «Слугою народу» і образом Володимира Зеленського як такого вчителя історії, який став президентом. Ми отримали вже раз цю історію. Давайте ми не будемо її повторювати ще раз, тому що, ну, в принципі, вже всі баги цієї історії, вони для суспільства зрозумілі. Не може людина, яка не мала жодного державницького досвіду, так просто управляти державою. Навіть якщо про нього знімуть серіал С М Т «Інгулець».
Зрозуміло. Давай тепер далі підемо по е, справам трішки ширшим і глобальнішим. триста п'ятдесят п'ята постанова Кабінету міністрів, гучна, неймовірно скандальна, яку скасували нарешті, скасували вчора, було повідомлення, але Держаудитслужба ж почала розсилати повідомлення і листи щастя на правоохоронні органи з вимогою відшкодовувати гроші компаніям, які мали контакти з Міністерством оборони, які мали нахабство отримати прибуток. От, щоб ці гроші повертали. Тепер доля, а якщо сама постанова скасована, то за логікою має бути і скасовано, скасовані ці листи, чи ще поки про скасування цих листів щастя до правоохоронних органів нічого не зрозуміло. І доведеться платити.
А, ну, на жаль, ця історія, я розумію, що поки вона не, не має закінчення, там ще крім триста тридцять п'ятої ще дванадцять сімдесят п'ять є постанова, і вона так само ключова для цієї історії. А, на жаль, ну, фактично те, що зараз відбувається в Кабміні, це Не зовсім правильна картина цієї історії. Можливо, варто було б навіть роз'яснювати а, спершу постанову триста тридцять п'ять і казати, що а, її неправильно читають і прибуток передбачений. Е, в результаті ми маємо таку дивну історію. Знаєте, коли, мені здається, не, не хочуть особливо підставляти Державну аудитслужбу, да, теж казати, що вони абсолютно якусь дурницю зробили в своєму аудиті. А тим більше так розумію, що а, цей аудит все-таки хочуть ще використати а, в інших історіях, тому якщо зараз просто вдарити Держаудитслужбу по цьому пункту і сказати, що вони абсолютно не, ну, не рішення там прописали, то автоматично буде питання щодо всіх інших висновків Держаудитслужби по Міноборони. Тому зараз тут якісь такі намацування ґрунту, щоб пройти поміж крапельками, а в результаті, ну, замість вирішувати проблему, розуміти, в чому там корінь зла, ну, якось нам фактично всі намагаються випетляти і зробити з крайнього з когось іншого.
Ну гаразд, а що петляти, якщо є очевидний факт? Ми бачимо, що факт полягає в тому, що рішення, одне рішення або два рішення Кабінету міністрів у двох постановах суперечать не тільки здоровому глузду, а взагалі наносить серйозну шкоду обороноздатності країни. І що, невже в рамках чи в межах Кабінету міністрів не знайдеться жодної притомної людини, яка вміє читати постанови власні, сказати, хлопці, чекайте, так ми тут, ну реально, ми тут зайшли на мінне поле, ми зараз підірвемо себе і всю країну. І треба чекати тижні, місяці, якісь скандали, поки це не випливе на загал, поки не почне суспільство про це шуміти, ніхто просто не наважується от виправити помилки.
А, ну, дивись, ми ж можемо подивитися на інші історії, ми можемо подивитися на виділення коштів на ті безпілотники, про які ми зараз говоримо, якими опікується Держспецзв'язок, да? І там в деяких пілотних проєктах передбачений прибуток двадцять п'ять відсотків, здається, да? Тобто це не історія про три відсотки, які мають спецімпортери зброї, яка в них там прописана. А, мені здається, чому що така історія є, тому що а, а, цей висновок можна було вдарити по комусь конкретно, але це була та історія з серії, якби на себе не вийти, да? А, тому написали якийсь отакий недолугий загальний висновок, що не, не, не можуть мати прибутку всі. А зараз тепер треба анулювати постанову Кабміну, тому що це все це виглядає абсолютно безглуздо. А, ну, те, що Кабмін якось, вочевидь, теж не прораховував ці ризики, тепер теж зрозуміло. Ну і от в результаті маємо історію, коли всі, всі незадоволені, всім погано, але що робити з цим ми поки не вирішили. Ну, принаймні на рівні, на рівні Кабміну, не, не, не на рівні там обговорення цієї ситуації.
Тобто, тобто в цій історії, цій історії про прибутки, про це все ще крапка остаточно не поставлена. Хоча постанову скасували, але буде далі, буде далі це все тривати.
Прекрасно, прекрасно.
Вони зараз просто прямо зараз Міноборони обговорюють ті, ті зміни, які пропонують по дванадцять сімдесят п'ять, вони не, не задоволені, так що я думаю, що ми матимемо просто черговий виток скандалу. Ну, просто буквально от при, приїхала з зустрічі в Міноборони, тому маю трохи інсайт.
Прекрасно. Прекрасно. Державники, державники на своїх посадах рулять, не знають уже, як рулити так, щоб це самих на себе не вирулити. Верховна Рада, от, до речі, про безпілотники ти згадала. Хороша позиція. Вчора міністр оборони заявив про те, що ми маємо допуск близь, більше двадцяти українських компаній.
Це компанія.
Із, да, із, і,
І можу, я тобі можу навіть підтвердити слова міністра, я цікавилась на початку тижня цією темою. Не скажу, що я тобі напишу про це якийсь матеріал, але міністр дійсно тут не збрехав.
і це прекрасно, ми дуже раді, що...
І це мова не про мавіки, це мова про ті, які з, з снарядами.
Ми розуміємо, що це про ударні розвідувальні дрони українського виробництва.
Ударні, розвідувальні, та, це більш така професійна техніка, скажімо, якщо не це все-таки, ніж ту, яку закупають волонтери.
Так, при, прекрасно. Це означає,
Вони дійсно є, є кілька фірм, які їх роблять, є, є там цей, але є свої нюанси.
це означає, що у нас ці...
Хто, хто їх має закуповувати?
Це означає, що у нас ці дрони є. Це добре, це прекрасно. Але питання тепер постає в закупках. От я заходжу там на а, Ніколаївський Ваньок, на телеграм-канал, от, відомий великий, я впевнений, що всі журналісти його читають. От, і там от збір дванадцять мільйонів на а, дрони для спецури. Потрібно спеціальному одному підрозділу дванадцять мільйонів гривень на ударні безпілотники РАМ два, здається. Заходжу там на телеканал будь-який, там оперативний ЗСУ, Цаплієнка, американський піхотинець, куди завгодно. І скрізь потрібні дрони, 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 дрони. Якщо у нас міністр каже, у нас є допуск двадцяти виробників дронів, а якщо у нас все так добре з дронами, питання, де дрони в армії, чому ми збираємо знов по копійці, по донатам, по мільйонам, по десяткам мільйонів на дрони, якщо вони повинні бути, якщо міністр каже, що вони є.
А є ще одна сторона цієї проблеми, яку не проговорюють. А для того, щоб міністерство щось закупило, потрібно, щоб це виставили як потребу Генеральний штаб. А принаймні станом до неформального спілкування, яке я мала в Міноборони, вони кажуть, що заявленої потреби від Генштабу немає.
Як так може бути? Якщо в підрозділах просять, а, а, а заявок немає, це означає, що хтось ці заявки не вносить в специфікацію, не вносить в документи.
А просто, може, як члени антикорупційної ради запланували для себе тепер зустріч вже з представниками Генштабу, просто щоб розібратися в цій ситуації, тому що, ну, очевидно, знаєш, питають нас, а, журналісти там, а, і ти сидиш і думаєш, боже, я, я член громадської ради, в мене немає доступу до держтаємниці, ну, але я зараз якби спробую для вас це все з'ясувати.
With its mix of flashy imagery and the D J I Mavic series has never stopped empowering flyers. Now, It's time for another leap forward.
Ну, ми, ми, на жаль, змушені, наприклад, запитувати тебе, там, Дану Ярову, інших експертів і тих, хто входить до громадської ради, оскільки ми не маємо можливості там мати безпосередньо доступ до е, міністрів, до замміністрів.
Pro and Pro Cine both feature three cameras for ultra-premium one hundred sixty-six millimeter telecamera. The Cine version comes with a built-in one terabyte S S D.
Мені б, наприклад, би дуже хотілося побачити Ганну Маляр і запитати її, чому вона по сьогоднішній день, як представник Міністерства оборони, коментує питання контрнаступу, а не забезпечення армії, тому що це спеці...
This is the Matrice two hundred series, D J I's most rugged, reliable, and versatile commercial aircraft to date.
все ж таки це не її компетенція коментувати, як на мене, е, наступ чи контрнаступ.
Forged by the hands of our top drone engineers, it wields an array of tackle the toughest situations with you included.
Це компетенція Генерального штабу, але вона, тим не менше, цього це, це робить і, і не розповідає про те, а де будемо брати продукти харчування, а як у нас знову зриваються контракти, а чому у нас майже мільярд доларів зависло, як будемо їх повертати.
Outboard systems, stereo vision systems, dual batteries for longer flights and forty-five minutes of flight for maximum airtime with a single unit.
Ми відповіді на ці питання не, не знаходимо. А чи взагалі знайдемо відповіді на ці запитання, от про які я зараз кажу?
The M two hundred's powerful propulsion system offers a payload capacity of two kilograms, allowing you to fly heavier flexible wings.
А, по харчуванню там є нюанси через, в принципі, конкуренцію фірм. Там є і, і позови, і деякими компаніями займається податкова, тому, ну, на жаль, мені здається, ці підкилимні ігри, вони можуть призвести до великої шкоди забезпеченню армії харчуванням, тому це моя точка зору, що ми маємо вже зараз говорити про нову іншу концепцію закупівлі через Прозоро харчів і дивитися на інші механізми, хто може, хто може бути використаний, щоб ці десяток компаній, вони все-таки втратили свою монополію і отримали якісь ще додаткові рычаги впливу на себе, зокрема щодо якості тих продуктів, які вони постачають, тому що вчора в мене була буквально знову надійшла чергова історія про те, що а, за накладними там привозять одне, а по факту інше. І мої колеги кажуть про історії, коли там за кілька постачань раптом ви недостача на п'ять мільйонів, такого точно не може бути в армії, яка воює. Тому тут проблем, ну, набагато більше, ніж дозволяє навіть твій ефір сьогодні це все проговорювати. По закупівлі зброї там дійсно існує велика дебіторська заборгованість. Після того, як Міноборони почало подавати на компанії в суди, деякі з них почали шевелитися по деяких контрактах з великим запізненням, але вони обіцяють все-таки поставити зброю, але є, на жаль, контракти, наскільки я розумію, це з неформального спілкування, які і залишаються під питанням, чи там взагалі будуть поставки.
Проблемами.
Ще раз наголошу, ми не можемо читати збройні контракти як члени антикорупційної ради через те, що у нас немає доступу до державної таємниці наразі.
Таню, дякую за коментарі.
І цей процес триватиме ще, думаю, дуже довго. Добре, якщо до кінця каденції цієї антикорупційної ради ми отримаємо доступ.
Та, та, Таня, дякую тобі за коментарі. Тетяна Ніколаєнко була з нами, наша колега-журналістка, редак... е, журналістка сайту «Цензорнет».